Десятирічна Ізабела Бурукіна стріляє з іграшкової зброї в одному з розважальних центрів Полтави.
Треба не задівати лазери та нажимати на кнопки. Тут просто стріляти, там є приціл. Перший раз я з дев'яноста влучила. Тут интересно, там стрілять і так далі, проползать.
Ізабела – одна з учасниць благодійного проєкту «СпівДія заради дітей».
Діти, беручи участь в цьому проєкті, мають змогу відвідати розважальні заняття, пізнавальні, якісь розваги і таким чином поспілкуватися між собою та поспілкуватися з менторами, вчителями. Загалом діти відвідують двічі на тиждень постійні заняття. Тобто є сталі групи, протягом місяця вони навчаються в цих групах.
Безплатно долучитися можуть діти віком від п'яти до дванадцяти років, зокрема і переселенці. Для цього треба зареєструватися на сайті «СпівДія».
Наша територія окупована на даний момент, це місто Бердянськ. Приїхали сюди з дитиною, у мене тут рідна сестра проживає, тому ми вирішили саме до своїх і з дитиною переїхали на даний, на деякий час. Дитині потрібно спілкування, знайомі, друзі. Так все починаємо спочатку.
Ми ділилися на дві команди. Треба було вбивати червоних, треба, щоб вони не вбивали тебе. Я в маленьких низьких тунелях лазив. Коли в мене оставалося одне життя, я туди прятався.
Зараз ви будете грати в лазерний тир. Ваше завдання – цілитись і попадати по нашим синім павучкам.
До гри залучили двадцять п'ять дітей.
Сьогодні ми відвідали локацію ігровий лазерний тир, де потрібно було стріляти по павучкам відповідного кольору за допомогою зброї і влучати, отримувати свої бали. Наступна локація – це лазерний лабіринт.
Мы красные были. Надо было синих убивать. Если уже засвечиваются розовые кружочки, то тогда они уже убитые. Я только в окошко смотрела и увидела прямо синего и сразу чик-чик.
Для участі в проєкті зареєстрували сто тридцять вісім дітей.
Вони все одно між собою знайомляться, спілкуються і на якийсь час забувають взагалі про те, що за межами цього всього закладу, що є війна.
Реалізували проєкт у двадцяти регіонах України благодійний фонд «СпівДія» за підтримки ЮНІСЕФ та Міністерства молоді та спорту. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.